Вітаю, вітаю! Сьогодні будемо ловити унікальний ленок. Перша локація, йдемо на Томгал, повертаємо вправо і будемо ловити там, де ловили річкового окуня. Використовуємо також спінінг і знову ж нашу улюблену на цій локації трофейну обертову блешню кулю 4.0. Занурюємо нашу приманку на дно і на другій швидкості з сітчатою з підтяжкою робимо протяжечку. Ось прямо на дні у нас взяло щось. І, скоріш за все, по натягу на цій локації немає дуже сильної, ну, саме в цьому місці немає сильнішої риби, чим ленок, тому я можу констатувати, що це є ленок. Це взагалі дуже крута локація, тут майже всі унікальні риби. І в'язь, і піж'ян, і сибірський харіус, і ялець, також річковий окунь і ленок. А, ще й байкальський омуль тут також унікальний. От, і плітка, здається, також тут сидить. Ось унікальний ленок. Так, перше є. Мітку зараз вам залишу. І підемо ще на одну точку. Також він чудово, до речі, ловиться на воблери типу волкер або на мишу 5.0, 4.0. Так, далі відправляємось на острів Тайменя. Заходимо на локацію, повертаємо направо. І закид будемо робити в напрямку скелі на відстань 40-45 метрів. До речі, якщо закинути далі, то є можливість витягти унікального тайменя. Але якщо його витягти з берега, прийдеться трохи за ним побігати по берегу. Так, тут також використовуємо, в даному випадку ловити будемо на трофейну обертову блешню кулю 4.0, ну і на спінінг. Друга швидкість, протяжка східчаста. На цій мітці ленок приходить десь на відстані 20-27 метрів від берега. Ось другий унікальний ленок. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд моїх відео, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за вподобайки, коментарі і ваші поради. Я також дослухаюсь до ваших порад та пропозицій. Всім дякую, гарної рибалки, вдалого дня, всім па-па!